Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». За інформацією Генштабу, ворог продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там минулої доби захисники України відбили понад шістдесят атак противника. Також ворог продовжував обстріли населених пунктів як на Куп'янському, так і на Слобожанському напрямках. Загалом по території України за минулу добу ворог завдав вісім ракетних та тридцять два авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят п'ять обстрілів із ер ес зе ве. Сьогодні зранку в селі Волохів Яр Чугуївського району на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався шістдесятирічний чоловік, який перебував на своїй земельній ділянці, госпіталізований з осколковим пораненням. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також він розповів, що вчора внаслідок обстрілу села Вовчанські хутори Чугуївського району пошкоджено вісім житлових будинків та господарчі споруди. На щастя, без постраждалих. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок, зазначив Синєгубов. Черговим поплічником окупантів виявився депутат Куп'янської райради, який виявив свою прихильність до ер еф під час окупації Куп'янського району. Про це проінформувала прес-служба Харківської обласної прокуратури. За даними слідства, чоловік пішов на співпрацю із загарбниками. Він відповідав за сферу охорони здоров'я на окупованій території та виконував організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарчі функції під керівництвом представників ер еф. Так званому керівнику охорони здоров'я Куп'янського району повідомили про підозру в колабораціонізмі. Депутата затримали, він у СІЗО. Ще один колаборант у Харківській області агітував за приєднання до ер еф та поширював інформацію про дбайливих рашистів. Його спіймала Служба безпеки України. Ним виявився п'ятдесятишестирічний місцевий житель, який після повномасштабного вторгнення добровільно співпрацював із ворогом і увійшов до лав місцевої окупаційної адміністрації. Він організовував та проводив заходи політичного характеру та особисто здійснював огляд приміщень для проведення референдуму про приєднання української території до держави-агресора. Крім того, зрадник поширював пропагандистську газету «Харків Зет». Матеріали цієї газети заперечували збройну агресію ер еф проти України, нав'язували читачам негативне ставлення до української держави та її збройних сил. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили зловмиснику про підозру у колабораційній діяльності. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За такий злочин зраднику загрожує позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років.
Фахівці служби автомобільних доріг сумісно з підрядними організаціями розробили робочі проєкти з повноцінного відновлення двадцяти чотирьох споруд. Про це поінформувала прес-служба служби автомобільних доріг у Харківській області. Відновлення розпочнеться після того, як документацію узгодять профільні структури. Внаслідок бойових дій на території Харківської області було зруйновано двадцять п'ять мостів, що перебувають на балансі служби автомобільних доріг. Наразі на деокупованій Харківщині функціонує вісімнадцять тимчасових переправ в об'їзд зруйнованих мостів та відновлено проїзд ще на одній штучній споруді, навели статистику шляховики. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.